Росіяни змогли прорвати українську оборону на одному з напрямків на Донеччині. Ще у квітні головком ЗСУ Сирський повідомив, що вище військове керівництво Росії поставило завдання своїм солдатам захопити Часів Яр до 9 травня. Для цього вони залучили всі свої ресурси. 5 травня армія Російської Федерації зосередила до 25 тисяч своїх військових поблизу Часового Яру.
Коли вони там кажуть, що підтягнули ударний резерв у кількості 200 штурмовиків, ну, це виглядає якось не зовсім серйозно. А коли кажуть про укомплектування штурмового полку в якості оперативного резерву, це теж виглядає якось, ну, не зовсім серйозно. 25 тисяч – це близько двох дивізій. Коли вони за Авдіївку куперсалися і намагалися її взяти, вони зосередили особовий склад двох армій.
Десятки тисяч окупантів не впоралися з завданням диктатора. Стоячи перед військом на Червоній площі під час параду, Путін так і не зміг повихвалятися, тому знову розповідав про небезпеку Заходу.
Никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Сьогодні о 5 ранку була спроба прориву росіянами нашої лінії оборони на Харківщині. Ці атаки нібито тривають без різної інтенсивності, зазначає Міноборони України. Наразі ворог зосереджує зусилля для прориву оборони та виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас. Це робиться для того, щоб створити умови для подальшого просування до Краматорської агломерації.
За каналом є район, який вони там формально вважаються Часовим Яром, але то теж там вони захопили декілька будівель, але їх накрили там артою, мінометами.
Тактика у росіян, як і в Авдіївці. Позиції українських захисників вони інтенсивно накривають кабами.
500-кілограмовими. І зараз з'явилася інформація, що вони використовують і тонні, і 1,5 тонни бомби і проти цивільного населення, і проти військових. Якщо вдасться вибити авіаційну компоненту росіян, це суттєво полегшить наше становище і наші позиції убережуть від впливу авіаційних боєприпасів російських.
Голова Донецької ОВА Вадим Філашкін в інтерв'ю розповів, що щодня в регіоні здійснюється від 1500 до 2500 тисяч артилерійських пострілів та авіаударів. Військовим потрібна допомога в якості озброєння, яке досі чекаємо від партнерів.
Аби воно все своєчасно приходило, то було б набагато краще.
Стрілецькою зброєю проти артилерії за 20 кілометрів не дуже повоюєш. Тому <clears throat> те, що каже президент Зеленський, тому що те, що кажуть військові, і тому що це важливо, і те, що озброєння важке для важкої арти нам вкрай необхідне, це кажуть і наші союзники, і це розуміють наші противники.
Інститут вивчення війни за 9 травня публікує дані про те, що російські війська зменшили кількість атак на південь від Часового Яру, щоб підготуватися до спроб обійти населений пункт, а не штурмувати в лоб.
На мою думку, вони намагалися охопити Часів Яр, в них це не дуже виходить. Вони намагалися, як то кажуть, нависнути з півночі, обійти з півдня, отримали відсіч, і тому вони змушені будуть так чи інакше або втягуватись у вуличні бої, візьмуть паузу для підтягування якихось резервів і переформатування, передислокації певних сил з інших напрямків.
Ця ділянка фронта дуже важлива, бо якщо російським окупантам вдасться захопити місто Часів Яр, то є ймовірність, що вони зможуть піти далі, до кордону області. Про це каже і командир 92-ї окремої механізованої бригади Павло Федусенко. На його думку, ймовірність того, що Росія окупує решту території Донецької області, дорівнює 70%.
Всі знають, що якщо ми не будемо битися за Костянтинівку та Дружківку, російські війська будуть у Дніпрі, Харкові, Кривому Розі через кілька тижнів.
В разі окупації Часового Яру ворог почне загрожувати центральним областям України. Про це сказав і голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Але додав, що українські військові не допустять цього та зроблять все можливе і неможливе, щоб відтіснити загарбників.
Тримаємося. Результат показує, що тримаємося і добре тримаємося.
У Часовому Ярі залишається понад 600 місцевих, які не хочуть виїздити. З кожним днем складніше завозити гуманітарну допомогу, тому що всі дороги до міста прострілюються ворогом повністю. Лише в Донецькій області близько 2,5 тисяч цивільних було вбито та майже 5 тисяч поранено з початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну.